Для того, щоб подовжити життя на 4 роки, потрібно всього 6 хвилин на день. Як їх використати, розкажемо сьогодні. Якщо бути відвертим, не тільки 6 хвилин, це мінімум 6 хвилин. Але взагалі фізична активність – це неодмінна складова здорового способу життя. А для людей з цукровим діабетом це вкрай важливо. Чому? Тому що будь-що, що ми з'їли, чи це буде брокколі, чи це буде фастфуд, піднімає рівень цукру. Да, на різну висоту, за різний період часу, але все ж таки цукор підвищується. І оці пікові підняття цукру найгірші, тому що оцей надлишок цукру може залишатися в тонких судинах, нервах і викликати ускладнення. Тому задача – знижувати цукор. Так, ви можете мені сказати, ну так це ж робить таблетка. Але ж ми не завжди вживаємо таблетки. А руки, ноги, м'язи, особливо їх рух, завжди з нами, і це часто буває навіть еквівалент. Тобто не замість випитої таблетки, а на доповнення фізична активність. Чому так? Тому що коли рухаються м'язи, а особливо їх великі групи, руки, ноги, стегна, сідниці, прес, на м'язових клітинках утворюються додаткові рецептори, такі білки-переносники ГЛЮТ-4. Вони як маячки для інсуліну, для цукру, приваблюють інсулін і цукор в працюючий м'яз, працюючу клітину, і тим самим знижується рівень цукру в крові. Да й взагалі для розуміння, для зниження, що означає знизити цукор? Це перевести його з кров'яного русла всередину клітини. А в яку клітину заходить цукор? В м'язову. А працюючий м'яз поглинає в рази більше цукру. І тому, коли в нас цукор високий, та й навіть якщо він нормальний, то для того, щоб він з кров'яного русла перейшов в клітину, потрібно порухати м'язами. Скільки? Навіть 6 хвилин достатньо.